Це тренажер для ерготерапії, методу реабілітації, де використовують заняття для відновлення навичок людини.
Після отримання травми, поранення, після інсульту, і ерготерапевт має навчити людину жити своїм нормальним життям.
Без мілкої моторики людина навіть не може випити чаю, кави, не може розчесатися, не може нічого зробити, не написати. Ну, в побуті це взагалі дуже важлива частина тіла. Так, кисть – це наше все. Тому якщо людина е, опановує з самого початку від нуля працю своїх пальців, навіть вказівного, навіть великого пальця, це для неї велике досядження, досягнення і це великий результат.
Аби терапія проходила ефективніше, у спортивно-реабілітаційний центр імені Олега Кравця в Ужгороді директор інклюзивної майстерні Андрій Доніченко подарував ось такий стіл та дошку для реабілітації.
Я для некоторых частных клиник робив бізіборд.
Я для деяких приватних клінік робив бізіборди. Там мене попросили, щоб я зробив подібний столик, але вони чомусь відмовилися від замовлення.
І там мене попросили, щоб я зробив подобний столик. Они,
А я показав, що таку роботу можу виконати.
не знаю, короче, отказ дали, но я показал, що цю працю можу зробити, і мені вот здесь ребята, давай для нас сделаешь.
І мені тут хлопці сказали: давай для нас зробиш. Спільними зусиллями ми це зробили.
Такі тренажери коштують там двадцять дев'ять-тридцять тисяч гривень. Андрій погодився і виготовив безкоштовно своїми руками.
Заплатити довелося лише за матеріали, каже Андрій Доніченко. Гроші на це дали благодійники реабілітаційного центру. Собівартість тренажерів – майже шість тисяч гривень.
Бегал по магазинам, искал эти ролики, там искал.
Бігав магазинами, шукав ролики. Їх, до речі, поставили зі швейної машинки, потім зі склопідйомника.
Потом там ролики поставили со швейной машинки, потом со стеклоподъемников автомобильных. Искали, чем, чтобы было дешевле.
Шукали, щоб було дешевше.
Олександр Квак не лише тестує тренажер, а й допомагав виготовляти, шліфував деталі, каже Андрій. У Олександра перша група інвалідності. Різними терапіями займався з дитинства. Зараз теж потребує реабілітації.
Болі нема, відчуваю навантаження велике. У мене спастика, спастична рука. Доволі непросто.
Тестує Олександр і роботизовану рукавицю – механізм, який використовують, коли рухливості немає або вона мінімальна.
Не боляче? От бачиш, воно тобі по черзі розгинає. Якщо можна, отак попростав руку, щоб воно отак взяло. Не бійся, не, воно так і має бути.
Після занять з такою рукавицею, коли з'являється прогрес, людина переходить на тренування за столом і на дошці.
Тут є всі основні, всі основні речі, які можуть бути, стати в нагоді в звичайному побутовому житті. Наприклад, зараз актуально, да, виключили світло. Людина має вміти Включити і виключити автомат, тому що це зараз актуально. Переключити там, наприклад, якісь фази, взяти прищепку для одягу в її, ну, здоровій людині, якої немає проблем. Це легко, але ну, спробуйте, наприклад, два пальці, да, прив'язати <laughs> скотчем, да, або одну руку, і спробуйте виконати ці вправи однією рукою, і буде зовсім інше уявлення.
Ну, Сашу можно показать.
Андрій Доніченко розповідає, двадцять років тому внаслідок пожежі отримав вісімдесят відсотків опіків тіла. Сам пройшов реабілітацію. З власного досвіду знає, як це відновлювати моторику рук і для чого це треба.
Людина спробувала, відчула, що вона може. Пішла далі, повернулася на свою роботу і працює. У цьому сенс.
У спортивно-реабілітаційному центрі імені Олега Кравця лікуються люди з інвалідністю, пацієнти після травм, військові та ветерани. Тренажери для ерготерапії використовують тут уже декілька місяців.
Без цих тренажерів, да, можливо, можливо брати якісь ігри, якісь дитячі, якісь кубики, щось крутити, але воно не буде так ефективно. Тобто результативність і ефективність з появою цих тренажерів у нас збільшилась в рази.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.